Слава нашому Господу, брати і сестри, за цю велику благодать Господа, якою Він діє серед нас. І ми дивимося, дійсно, ця благодать, вона не є як шнурочок проведений, але Господь відкриває свої задуми, свої плани, свою волю. І кожен стає, брат, і що то говорив в благодаті. І ми дивимося, благодать розпространяється на різні вчинки нашого життя і правильного ставлення перед Богом. Що би не було в житті людини, яка би то радість, яка би то скорб, но коли людина, як ми чули, вона правильно слідує за Господом, принципами життя, не змінює їх, Господь ніколи не змінить людину. Він її підтримує, Він її доведе, Він її утіше і покаже більшу ціль його віри, щоб людина прагнула завжди бути в сполуці з Господом. Якщо ми того в житті своєму втратили з днів нашого увірування, не віддалися повністю в руку Господа, не пережили Його близості й благодаті, ми не можемо вкушати і не можемо розуміти поєднання Бога з людиною, поєднання Духа Святого з людиною. Тому що ми живемо так, аби. І написано про людей багато, які мають вид благочестя, а сили Божої вони відріклись. Коли ми подивимося на Ізраїля по плоті, люди, які жили в присутності Бога, де Бог являв себе через ангелів, де Бог говорив прямим текстом до Мойсея, де сходило облако, народ оточував і чув голос Божий. І вони не сохранили вірності тому, говорящому з небес, який голос чули. Що відбувалося в їхньому житті? Вони думали, що Бога можна обманути, Богом можна зневажати, Він все одно добрий, Він буде, Мойсей попросить, Бог все просте, все переміне. Але не вічно написано бути Духу Божому, бути в пренебреженні у людей.
Ми дивимося, гнів Бога, він возгорався настільки із-за ревності, із-за того від близості, що я серед вас, ви мали би віддавати пошану, шанувати мене в своєму серці, в житті. Від того, що я даю, я хороню вас від ворогів. Ваші поля дозрівають, дощі проходять, ви маєте ізобілля, славте Бога, бо я пообіцяв, то єсть Бог не міг поклястися кимось іншим, як собою, своєю праведністю. І в тих речах він був неізмінний. Але народ відступав і Бога примушував, щоби гніватися. Бога роздражали, щоби карати їх. І люди не навчилися жити в присутності Господа. І завжди було в житті розчарування їхнє, і розчарування вело до падіння, а падіння до гріха і до ненависті Бога в житті людей. Бог, написано, Він не помінявся. Він вчора, Він сьогодні, Він вовіки той самий. Він є початок і Він є кінець, Він є Альфа і Омега. Він не помінявся. Він пролив більше любові для людей через Сина Свого Ісуса. Подивіться на Голгофу і подивіться серце Бога, яка Його любов далась людям через страждання Його Сина. Він показав себе в більшій мірі, в більшій любові отцовського серця. Він проявив себе. Люди, подивіться, не грішіть. Майте радість. Я приготовив для вас не вихід в пустиню, але вихід в святі небеса. Я приготовив для вас місце, де не буде вже горя, де буде радість, де буде вічне блаженство. Дойдіть, оцей відрізок часу, який даний Богом в житті людини, сохраніть його, збережіть його, збережіть цей великий дар праведності, вінок, який Господь дав, вінок життя, щоби ніхто його не похитив. Бережи, то єсть стій на стражі свого серця, бо не знаєш, коли прийде ворог, щоби це все в тебе викрасти. А коли викрадеть, тоді велика біда постигає. І ми дивимося, люди знову, як Ізраїль, Розчаруванні, в негодуванні, все для них не так, все їм не йде, все стоїть проти них, хтось їм завжди так, як то в колеса палки заставляє, щось не йде. Чому? Не навчилися, чи, як Господь каже, не впізнали вони доріг моїх. Не впізнали. Браття і сестри, і тому хай милість Божа чи та благодать, вона торкається кожного серця. Якщо ти молодий, молода, ти що ти шукаєш в своєму житті, ти сьогодні почув, почула, як правильно діяти, щоби мати благословіння. Благословіння Господом не дається на один час, на один день. Бог хоче благословити тебе на все твоє життя. І цього благословіння порою треба почекати в вірності, щоб його однажды прийняти і сохранити до кінця, і бути щасливим чи щасливою. Бог говорить. Бог сьогодні говорив про це недобре місце, яке унаслідують всі ті, які не покораються Богові. І ми зачули за цього Лазаря, ми зачули за цього багача. І я собі подумав, думаю: Господи, що було спитати в Лазаря? Про що? А в багача треба було спитати, тому що Бог повеліває багатим, щоби не багатіли, не високомудрствували, щоби чинили добро тому, який не має. І Бог одного наділив, а другого якби прийняв від цього багатства і кусочка хліба не мав. Що можна було питати в Лазаря? Тільки думав про одне, щоби десь крошка впала, щоби з'їсти, насититись. Тіло покрилося ранами. Медики не прийшли, не допомагали, скора поміч не приїжджала. Що в серці того бідного відбувалося? Тільки знає Господь. Но ми бачимо, Господь його не осуджує. Господь показує його приклад. Але від багача багато требувалось. Багато маєш, багато питають, багато знаєш, більше відповідаєш. Що то требувалось? І він його не зробив. Брати і сестри, як в нашому житті сьогодні, ви знаєте, от так воно приходить, це життя, як цей пар. Отак дивлюся, так гарно зацвіло це дерево.
Росте, цвіте, вийдеш, любуєшся, така красота. Но пройде певний час, ти хочеш на нього глянути, і ти просто згадуєш, що воно таке було гарне, но весь цвіт опаде з нього. Так в житті людей. Так в житті людей. Но коли добрі діла, які ти чинив во ім'я Господа, і твоя віра, яка була в твоєму серці живою, люди її бачать, і люди її будуть згадувати, і тому написано: споминайте ваших наставників. По чому? Бачучи кінець їхнього життя. В чому їхній кінець? В твоїй правді, що твій вінок ними сохранений, що твоє благословіння прийшло з ними до кінця їхніх днів, і вони війшли в обітований край, який тобою назначений для них. Поминайте, браті і сестри, це про нас сказано. Як дасть Бог життя, і про нас, що то будуть люди відзиватись, що то будуть пам'ятати, чи наші недобрі вчинки скажуть: о, там жив коло мене штунда, я там знаю, о. І ще посвище. Але коли добре, да, скажуть, да, віруючі зовсім інші. Зовсім інші люди. Вони можуть простити, вони можуть вибачити, вони можуть підтримати в скорбний час, вони можуть з тобою і поплакати, і порадіти. Це люди, які натхнені з чимось іншим, не світом. Ну як сьогодні, браття і сестри, допоможи нам Господь. Ви знаєте, це слово, ця благодать, яка вона діюча, вона повинна творити в нас, розтворяти нас, творити нас, кращими робити. Бо написано, явилася благодать Божа, научаюча нас отвергнути мирські похоті, цей неправедний світ і ціломудрено, праведно, благочестиво жити в нинішньому світі, навчаючи благодать, оце слово, яке Господь дав в нашому житті. Коротенько зачитаю. Це буде Тимофія, перше послання, 6 розділ і 8 вірш і до кінця. А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета, і в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель.
Бо корінь всього лихого – грошелюбство, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності, борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти й покликаний, і визнав добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, який оживляє все, і перед Христом Ісусом, що при Понтії Пилаті засвідчив добре визнання, додержати заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке в свій час відкриє блаженний і єдиний володар, Цар царів і владика владик, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і слава вічна. Амінь. Наставляй багатих у світі цьому, щоб вони не були зарозумілими і не покладали надії на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе для нашого задоволення, щоб вони чинили добро, збагачувалися добрими вчинками, були щедрі і охочі допомагати іншим, складаючи собі скарб, добру основу майбутнього, щоб досягти вічного життя. О, Тимофію, зберігай довірене тобі, відвертайся від пустих балачок та суперечок про фальшиве знання, яке дехто прийняв і відступив від віри. Благодать з тобою. Амінь. Слухаючи ці настанови, слова, і думаю: Боже, хто в цьому є першопроходці тих слів, які говорилися? Ми чули сьогодні, чути слово чи говорити його, це не означає, що людина живе за словом.
Коли ти говориш слово, і воно живе в тобі, твоє життя, воно є і тим словом. Люди, які не чують від тебе слова порою, но дивлячись на твоє життя, на твою віру, ти говориш для них Словом Божим. Це те слово, яке в тобі живе. Чому написано от про жінок? Звідки ти знаєш жінку, що не спасе свого чоловіка? Ті, які непокірні, каже, не покораються слову, поведінкою своїх дружин, вони будуть надбані для Господа. А не покораються слову. А чому вони можуть покоритися? Слово, яке живе в дружині, яке живе в Божій дитині. І людина, яка не хоче слухати слова, але діла ніде не сховаєш. І коли ти свідкуєш тим словом, яке в тобі живе, і ти дієш за Словом Божим, воно в тобі вже читає це слово, бо тебе возродив Господь через Слово, благодаттю Духа Святого. І ти живеш згідно Слова і приобретення людей через діла праведників, вони є существенні. Браті, сестри, ви бачите, наскільки праведник, живучи, догоджаючи Богу, він може свідкувати як устами віри в Дусі Святому, як ділами віри, і все буде в одному, як Бог Отець і Дух Святий. Так в людині Бог отображає свою дію через живе Слово. Що ми чуємо до Ізраїля? Каже, їли, пили від одного істочника, з одного камня воду, слухали Слово Боже, але не принесло їм ніякої користі. Чому? Вони чули, вони говорили, бо не було розтворене вірою їхнього серця. Люди не зважали на Слово, і вони не могли його розтворяти. Не розтворяли, значить, вони по ньому не жили. Це слово не давало їм сили життя, сили благочестя. Вони, може, його знали, але ним не жили. Браття і сестри, ми прошлий раз чули, що на кого, каже Господь, я подивлюсь? На смиренного, упокореного і на того, який тремтить перед моїм словом. Мене це місце дивує.
Людина настільки приймає слово від Господа, настільки, настільки, напевно, його віра горить. Господи, оце слово, він тремтить, бо це слово є закон Бога. По цьому слові будуть судимі народи. По цьому слові будуть оправдані. Цим словом все сотворено, тим словом дана віра людині. І через віру слова людина має познання живого Бога. Ця людина тремтить, Бог говорить. Браття, сестри, поміг би нам Господь. Каже, маєш одежу, маєш їжу, будь задоволений. А звідки вона приходить? Від того, якому ти віриш, правда? Звідки приходить то, що тобі дає Господь? Одежа, їжа. Інші люди, вони не розуміють, вони кажуть, що вони своїми руками це здобувають. Добре, але дающий він подає, бо він повелів сонцю, воно сьогодні світить. А завтра він повелить, що воно не світило, воно не буде. Він повелить хмарам, щоби дощ пройшов, він пройде, а повелить не пройде. А повелить граду вибити, виб'є. Браття і сестри, і ми дивимося, від того маєш це, будь задоволений. Людина наскільки має бути задоволена, що вона вздихнула: Боже, я маю, я прожив день, чи настав для мене день, а завтра не моє. І я не знаю. Ти позаботися про моє завтра, а я, Господи, утішаюся Тобою, маю надію. Я дякую Тобі, Боже, що в цьому дневі мої діти мають кусочок хліба, я маю одежу, я маю мирне небо. Боже, я йду до Тебе. І людина спішить до Господа. Але ми бачимо інші, які полагаються, каже, на грошолюбство. Все тільки в розумі робити, заробити більше, мало, мало, мало. Все мало. І людина шукає. Ну, є люди, які нічого не роблять, і того не шукають, і того не шукають. Вони теж живуть, я не знаю, теж звідки яка віра. Сів під магазином і хтось дав на 100 грам. Але тут говориться про праведних. Праведний каже, який бажає, от має бажання, незадоволення, бажання багатства. Він летить до цього і каже, корінь зла – грошолюбство. І через це багато відійшло від віри. Господи, ну як? Ну хай має ці гроші. Ну хоче, ну він же ж рано встав, помолився, може, вечір помолився. Ну хоче гроші, заробляє, може заробляти, хай там заробляє. Але тут показано бажання людини.
Це не в тому, що ми не повинні робити. Це в тому, що людина бачить з вечора, скільки вона. І я бачу таких людей, які ще нічого не мали, вже щитали, скільки він заробить, а приходив час, нічого не заробляв. А вже він вже стільки заробить, вже в нього стільки буде. А воно синє, бідне, сліпе, глухе. І каже, от бажання. Полягає бажання, витискає щось інше бажання довіряти Богові. І каже, впадають в розлічні похоті, відступають від віри, самі на себе навлікають різні страждання. А ти, каже, чоловіче Божий, тікай від цього, тікай від того всього, шукай правди, віри, любові, добрих вчинків перед Богом. Сохрани заповідь до кінця. Бо єдиний Бог, який живе в безсмертному мирі, Він може тебе сохранити від всякої спокуси цього світу. І нижче каже, наставляй і багатих. Щоб вони не думали про себе високо, дивилися на бідніших, ну, з приниженням, з гордістю, що вони в тому не величалися, але чинили добрі діла, допомагали тим багатством інших, шукали доброго плода, який не забереться від них, щоб зберігали собі сокровища на небеса, щоб війти в ті небеса. Наставляй багатих, каже. Брати і сестри, ну, я не сказав би, що ми багаті, але можемо думкою бути багаті. І каже, наставляй, щоб вони робили щось, не опустили рук, робили, допомагали, благословляли, чинили добро, щоб в доброму ділі перебували. І каже, о Тимофій, храни себе від всього того. Храни себе. Помазаник Божий. Браття і сестри, вислухавши сьогодні не стільки слова, і Бог дав стільки нам якби добрих настанов, помазань своїх в нашому житті. Шукаємо Його, шукаємо. Якби було кому наставити того багатого, який там бичував так дуже, може, він не попав би в це місце мучення. І тому новий заповіт ми бачимо, він каже нам, щоб ми не пропустили цих радочків, але настановили. Щоб ми побачили. Христос каже, що ви не можете служити Богу і мамоні.
Бо обов'язково одного зневажите, не полюбите. Одного будете любити, а іншого зневажати. Не можете служити двом. Як же воно так може відбуватися в житті? Що багато людей, вони поєднують якось служіння, а Христос каже, не може. Не може. І тому каже, наставляйте багатих в цьому світі, браття і сестри. Хто має іншу думку, перегляньте Писання, перегляньте, подивіться, що ви можете робити, як чинити, як догоджати Богу, тому що літа наші проходять. Молодь так само. Передивіться своє життя, свої обітниці перед Богом. На якій дорозі ви стали, якою дорогою йдете, чи дорогою спокуси, чи дорогою, може, страждань, сліз, благодаті Божій, що Бог відкриє свої істочники, і ви пізнаєте, який благ Господь в вашому житті. Щоби пізнати, треба пройти іспитання. Чи можна тобі довіряти? Чи можна тобі що-то сказати? А може й ні, більше й ти не будеш чути голосу такого. Ти будеш просто жити так, як ти хочеш. Но життя порою воно проведе. Каже, багато доріг людям кажуться прямими, но їхня суть вони ведуть в погибель. А людям кажуться вони прямі. Тобто кажуться, що вони є добрими. Кажеться, що людина тією дорогою дойде до царства. Каже Господь, але це кажеться людям. Якій людині так кажеться? Яка відступила від святого заповіту Господа. І кажеться, що ця дорога, на якій вона стоїть, сама пряміша, він самий мудріший, саме лучше знає, все, все ні по чому. Але ця дорога іменно його веде вже в погибель. Храни нас, Господь, Боже милий, дай нам, що ми могли дойти до Твого царства, що ми були прийняті в Твої об'яття, Господи. Ми небагато маємо, но ми є багаті в Тобі, вірою і блаженством, яке Ти даруєш в житті нашому. Да буде Твоє ім'я, Господи, благословенно нас, що ми могли жити, уповаючи на Тебе, і благословляти, і шанувати. Почтите Сина, щоб Он не прогнівався, бо гнів Його возгориться вскоре, і блажені всі, які надію свою покладають на Нього. Да буде імені Господа слава. Будемо молитись. Амінь.